До особи, яку звільнили від оподаткування, потрапив Сальвадор Далі. Справа в тому, що він наголосив на тому, що був неосвічений в математиці, наголошуючи, що у нього та частка мозку, яка відповідає за такий образотворчі наклонності, працює добре, та частина, де йдеться про більш точні знання, не працює зовсім, і він не може порахувати суму податку, не може розрахувати, скільки грошей він має сплачувати. Більш того, податкова система Каталонії дуже складна. Зрозуміло, що якби на місці Сальвадора Далі був би хтось інший, навряд чи йому пішли б назустріч.